Всім привіт! Сьогодні дивимося наміри вашої половинки, вашої коханої людини до вас. Налаштуйтесь на розкладик, загадайте свого партнера. Пам'ятайте, розклад загальний, для всіх однаково не програється. І давайте ж будемо дивитися, які наміри у вашого партнера до вас. А, дивіться, ну, по-перше, він вас бачить досить таки яскравою, харизматичною, цікавою, пристрасною жінкою, жінкою, яка його мотивує, але водночас він боїться вашої сили, вашої тої такої внутрішньої сили. Має до вас інтерес, має симпатію, має бажання спілкуватися наразі. Навіть якоюсь мірою бачить чи сприймає вас серйозно, так? Але дуже багато думає про формат ваших стосунків, чи мають вони сенс. Але що тут напружує? Напружує тут повішений. Тобто, або в нього є якісь внутрішні блоки, або це зовнішні блоки, які зараз, зараз вам заважають бути разом. Тобто він зараз у завислому стані. Можливо, є якісь сумніви, можливо, обдумує, передумає, можливо, просто не знає, як діяти. Можливо, він ще просто не оприділився. Тобто зараз все підвісилось, все повішалось, все в неопределенності, все пливе по течії. Але в глибині душі він бачить з вами все ж таки а, спільний дім, можливо, спільне проживання, можливо, бачить з вами якийсь загальний побут. І дотягнемо декілька карт, просто як будуть розвиватися ваші стосунки далі. І тут, розумієте, випадає конфлікт его, тобто піде коса на камінь, будете, якісь будуть різкі розмови, можливо, конфліктні розмови, які будуть вас віддаляти один від одного. Можливо, навіть ігнор, маніпуляції будуть. Закінчується якийсь прямо кармічний етап у ваших стосунках. Можливо, навіть завершуються якісь старі сценарії стосунків, навіть, можливо, і завершаться стосунки. Потім або ці стосунки підуть разом, але з чистого листка за новим сценарієм, або ви йдете своє життя вже самостійно і знову ж таки з чистого листка. І тут або осадочок залишається після конфліктних ситуацій, або е, в когось програється, як це будете шкодувати за втраченим часом. Ну і, звичайно, ви залишаєтесь самодостатньою людиною у своїй силі, зберете себе докупи і будете